О, d1spleasure, ну це потужно, це потужно, я не знаю, я залию на відосик, от. Тому це, якщо ви дивитесь цю каточку на Ютубі і, ну, вам також сподобалось, як і мені, виконання челенджу майже понад 10 днів, от, в ідеалі було б робити ці челенджі якісь такі простіші, щоб можна було набагато швидше відоси якісь випускати, наприклад, там, типу, дали челендж, типу, відосик випустив, от. А тут, типу, 10 днів без нових відео на Ютубі, хоча багато шортів там пощу, тому, от, тому, як кажуть, будь-хто може долучитися як і до збору, як і до створення контенту, тому заходьте, все на Twitch, це в лайві робимо. От, тому обов'язково, якщо ви не підписані, фоловтесь на цей канал, пролайкайте відосик, от, це допоможе більше, як то кажуть, просунути мене як стрімера, ну і популяризувати україномовний контент. От. Всім дякую, хто сьогодні прийшов. Це.